Привіт! Мене звати Альона, і я люблю фоткатись. Взагалі мені подобається мати багато красивих фото, щоб поставити їх на аватарку, щоб запостити в соцмережі та навіть роздрукувати. Так, я маю альбом із роздрукованими фотографіями, і він мене дуже тішить. Я люблю передивлятись фотографії, себе, своїх друзів, знайомих. Але, щоб зробити ці фото, потрібні зусилля. Мені дуже важко пояснити людям, як я це бачу і який вихідний результат хочу отримати. А постійно наймати для цього фотографа трішки недоцільно. Я хочу сказати вам, що для гарних фотографій не обов'язково йти на фотосесію до професійного фотографа, чи мати розкішне житло, робити професійну укладку, мейкап, мати брендовий одяг. Це все не потрібно насправді. Потрібно тільки бажання, камера або телефон і небагато лайфхаків, якими сьогодні я з вами поділюсь. Я буду робити фотографії на свою камеру і також для всіх хочу показати фотографії, які можуть вийти також на телефон. І також я покажу налаштування, які я буду використовувати на телефоні. Тому почнемо. Перше. Нам потрібно визначитись, які знімки ми хочемо. А для цього найкраще знайти референси, які нам подобаються, наприклад, в Пінтересті. Друге, що ми робимо, це приводимо себе в порядок. Ми робимо невеличкий макіяж для того, щоб подобатися в кадрі собі. Якщо ви подобаєтесь в кадрі собі без макіяжу і зачіски, будь ласка. Але я себе не дуже комфортно почуваю, коли я повністю без мейку. Я його все-таки зроблю. Та-дам! Мейкап готовий. Я взагалі не люблю дуже фарбуватися, але мені тепер набагато приємніше дивитись на себе в кадр. І думаю, що якість фотографій теж від цього залежить. Ви маєте любити себе в кадрі, насолоджуватись собою в кадрі і посміхатися собі. Далі йдемо шукати в квартирі пусту стіну. Найбільш підходящою кімнатою для моєї фотосесії виявилася ось ця маленька гардеробна. Бо тут достатньо світла і є пуста стіна. Все, що мені треба, але забагато мотлоху. Тому звільняю місце для своєї імпровізованої студії. Місця трішки малувато. Ця кімната в мене призначена як гардеробна. Але сьогодні ця кімната перетворюється на фотостудію. Беру штатив. Якщо у вас немає штатива, ви можете використати будь-яку поверхню і підставити чимось, це не є проблема. Я використовую штатив. Ця штука буде в мене зараз для телефону. Для зйомок на телефон я використовую ось такий чохол. Він з дзеркальною поверхнею, і в нього можна на себе дивитися, як в дзеркало. Якщо у вас є дзеркало, також дуже класним варіантом було би поставити дзеркало перед собою, дивитися в нього і Розуміти, чи все подобається, чи ні. Я знімаю на телефон я на основну камеру, не на фронтальну, тому що фронтальна камера не є хорошою. Все ж таки краще ставте нормальне дзеркало, бо зараз я себе бачу <laughs> не так в цих кривих дзеркалах, а десь на атракціонах. Дуже смішно.
А взагалі найідеальнішим варіантом буде підключити iPhone до MacBook. Ці два пристрої взаємодіють між собою через відеодублювання. Вам не доведеться дивитися в дзеркало чи в чохол, ви одразу бачитимете картинку з iPhone на MacBook. А зараз показую налаштування, які я встановлювала на телефон перед зйомкою. Спершу включаємо портретний режим і трошечки зменшуємо діафрагму до чотирьох. Далі я обираю серед фільтрів монофільтр, щоб фото були чорно-білі. Опускаємо трішечки експозицію і ставимо таймер три або десять секунд, наскільки ви встигаєте. На камері я обираю плівкову симуляцію, щоб фото були чорно-білі. І також встановлюю більше налаштувань, бо і можливостей тут більше.
Так, камеру налаштували, обираємо одяг, одяг, в якому ми будемо робити фото. Низ не такий важливий, як верх, тому що робимо портрети, які будуть по пояс. Так як я роблю фотографії чорно-білі, тут колір не дуже важливий. Важлива форма і важлива текстура. Для першого образу, а сьогодні їх буде два, я обираю ось таку, такий жилетик і ось цю майку, яка під низом. Ось так я виглядаю в цьому образі. Він мені дуже подобається. А я буду показувати, як я буду робити на телефон фото, і для порівняння буду показувати, що вийшло на фотоапарат.
Я обрала найсвітліше місце у цій кімнаті, бо від нього найбільше залежить якість фото. Обличчя має бути добре освітленим, тому подбайте про це заздалегідь. Також краще ставити камеру на два ікс приближення, і таким чином ззаду лишиться менше місця для зайвих речей, а портрети будуть більш виразними. Пробуйте більше ракурсів, щоб було більше різнопланових фото. Ну і нарешті, отримуйте від цього задоволення. Включіть собі музику, виженіть всіх з хати і просто насолоджуйтеся, бо фотки від цього стануть тільки краще. З камерою все набагато простіше. Я використовую програму для віддаленого керування камерою, відкриваю поворотний екран до себе і зум приближаю десь на тридцять п'ять сорок п'ять міліметрів.
Перший образ я відзняла. Зараз будемо знімати другий. Для другого образу я обрала ось таку кофтинку. Мені здається, вона дуже прикольно буде виглядати на фотографіях. Ну, подивимося.
А ще я дуже люблю використовувати вдома підручні засоби. Наприклад, фен. У вас же всіх вдома є фен. От візьміть фен і подуйте собі на волосся. Але використовуйте невелику потужність. Ефект вам сподобається.
Закінчила зйомку. Справа була не з легких. Я з цим справилася, і я впевнена, що справитеся з цим також і ви. Результат мені дуже сподобався. Найбільше мені сподобалось, звичайно, що на камеру. Камера гнучкіша, з камери виходять більш ефектні фотографії, як на мене. Для цього камера, мабуть, і створена. Було би дивно і було б обідно, якби я купила камеру, а виявилося, що на iPhone фотки виходять краще. Але цим відео хотіла показати, що все можливо. Можливо зробити красиві фотографії вдома як на телефон, так і на фотокамеру. Напишіть в коментарях фотографії, з чого вам більше сподобалося, з камери чи з телефону. Пишіть свої коментарі, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Мені дуже це важливо. До нових зустрічей, всім па-па!